Якщо людина не контролює свій артеріальний тиск і допускає перевищення його норми, щонайменше їй загрожує гіпертонічний криз, щонайбільше інсульт. Ймовірно, з летальними наслідками. Лікарі категорично забороняють експериментувати з підвищенням тиску і випробовувати людський організм на міцність. Парадокс, але у той же час саме такі експерименти ми спостерігаємо у сфері комунальній. Хтось вирішив, якщо підвищити тиск у трубах, яким вже понад п'ятдесят років, і пустити по них воду, то це називатиметься не свідоме руйнування системи, а профілактика, не злочинне пошкодження комунального майна, а гідравлічні випробування. Гейзер з води, бруду та каміння. На початку тижня масштабна аварія просто в центрі столиці. На вулиці Грінченко прорвало трубу, шматки асфальту летіли і на машини, і на людей.
Девушка разбила крышу, голуба машина тоже крыша. Машин чотири чи п'ять камнем всі побиті. Були до, до вечора допоздна стояли.
А якими?
Прорвало трубу, да і летіло, все підняло асфальт, все камні да й на машину.
Поруч з епіцентром кав'ярня. Перепало і їй. Працівники рятували майно як могли.
Летіло каміння, і вранці, коли прибирали, там на лавочці були камені, тобто граніт, мабуть, чи щось таке.
У той самий день провалля на Голосіївському проспекті. На дорозі десятиметрова дірка. Її закриють лише після ремонту пошкодженої труби. Потоп на вулиці Либідській навпроти великого торгового центру. Знову величезний гейзер. Вода рванула з-під землі, зірвавши чавунний люк. Хвиля з окропу накрила кілька авто. Металева кришка каналізаційного люку потрощила автобус і мало не вбила водія.
Она говорит, ехала и резко встал просто столб воды, камней, и все просто в машину. Она даже, ну, ничего не поняла, не успела понять.
У вівторок лише дивом без жертв на Чоколівському бульварі машини зупиняє ще один підземельний фонтан, що вирвався на волю завдяки сумнозвісним гідравлічним випробуванням. Град зі шматків каміння посипався на «Фольксваген». Жінка за кермом тепер із синцями і забоями. Вона каже, пощастило, адже дитяче крісло в її машині цього разу було порожнім.
Внезапно с асфальта хлынула вода, э, камни, э, засыпала, разбила лобовое стекло, засыпала машину. Девушка немножко пострадала, ее забрала скорая. Тестирование теплотрасс, которое сейчас проходит в Киеве, это и стало, в принципе, причиной.
Провалля, гради з каміння, гарячі й небезпечні гейзери. Поки що не техногенна катастрофа. Це показовий наслідок роботи комунальників. Так вони випробують на міцність труби, що проходять під землею. Називають це гідравлічною перевіркою тепломереж.
Гідравлічні випробування тривають щонайменше два тижні. Спочатку припиняють подачу теплоносія до теплового пункту будинку. Потім охолоджують теплоносій до сорока градусів та женуть його по трубах з підвищеним на двадцять п'ять відсотків тиском.
Тобто на труби тиснуть більшим навантаженням, котрого взимку, увага, зазвичай не буває. Навіщо ж підвищений тиск потрібен зараз?
А если она зимой лопнет?
Какие тогда альтернативы? Я ж вам рассказал. Я не знаю, ну как не лопнуть? Может и лопнуть, может не лопнуть.
На ТЕЦ номер п'ять гідравлічні випробування якраз в розпалі. Саме тут тутешні спеціалісти тестували трубу на Либідській. Кажуть, навіть не дійшли до необхідної позначки, як система не витримала.
Записано там, ну, двадцять два кілограма було вроде.
Тобто навіть не підняли до...
Даже не встигли до, підняти до графіка. Графік був двадцять п'ять, а там, по-моєму, при двадцяти двох рвануло.
Цікаво, що трапилося би з людьми і транспортом навколо, якби тиск підняли максимально. Хто відповідав би в разі завершення подібних інцидентів смертельними наслідками?
Питання компенсації вирішується в юридичному плані, є відповідні органи з страхові компанії і юридична наша служба.
В Київенерго впевнені, рветься там, де тонко, і альтернативи гідравлічним випробуванням не бачать.
восемьдесят-девяносто процентов, скажем так, вот этих вот неисправностей мы находим именно в период гидравлических испытаний.
Дивовижно, але ті ж самі спеціалісти визнають, літні експерименти просто зайва витрата часу, сил, грошей і нервів містян. Адже жодних гарантій вони не дають. І аварії з такою самою ймовірністю можуть статися і взимку, будь-де і будь-коли.
А може прорве, а може прорве в, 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 на, скажімо так, на Різдво, а може на Новий рік. Розумієте? І ще раз кажу, це вже така російська рулетка, а може порве, а може не порве. Труби вичерпали свій ресурс, сімдесят відсотків їх треба перекладати.
Натомість незалежні експерти впевнені, у Київенерго можуть запросто вдатися до акустичного методу замість гідровипробувань. Це коли за допомогою спецприладів тепломережу прослуховують. Але така методика невигідна, адже тоді хто ж буде заробляти гроші на щорічних відключеннях? А планові пориви влітку і форс-мажори взимку – це постійний дохід на перманентних ремонтах.
Влітку проводять ці випробування при відносно низьких температурах теплоносія, а взимку дають великий, велику температуру, там перегріта, що сто двадцять градусів. От виходить, що ця температура і цей тиск, вони рвуть мережі. Тобто втрачається взагалі сенс проводити гідравлічні випробування влітку. Це чисто, як на мене, це чисто формально просто привід для того, щоб не давати людям гарячу воду. Тому що вона, її собівартість обходиться дуже дорого.
У Київенерго визнають, метод гідравлічних випробувань дійсно застарілий, але відмовитися, кажуть, не можуть. Посилаються на нормативні акти і підзаконні документи. Мовляв, якщо не притримуватися, можуть приписати і кримінал. Ось так узаконений терор холодною водою відносно киян.
Якщо не виконані ці роботи і в разі е, Скажімо, якщо трапилось щось, то першим, на що дивляться, а проводились гідравлічні випробування чи ні. Якщо не проводились, то це наступає за відповідальною особою по експлуатації теплових мереж кримінальна відповідальність.
В Київенерго бідкаються, десять мільярдів гривень на повну заміну тепломереж у столиці немає. А от у екс-міністра житлово-комунального господарства України сумніви.
Я цю байду про те, що грошей немає, чую вже останні п'ятнадцять років. А я беруся стверджувати, що гроші є, не треба стільки красти. Бо я хочу розуміти кожну статтю витрат, що вони купляють, потрібно це чи ні.
Київенерго – це, власне, не комунальна, а бізнес-організація. Вона націлена на заробляння грошей. Ремонтувати тепломережі їй не цікаво. Прибутки вони ховають. От оборот десять мільярдів, а прибутки вони просто ховають. Це, так би мовити, бухгалтерська таємниця.
Поки українська столиця тріщить по швах влітку від планових випробувань і взимку від раптових проривів, українці в Європі вже забули про колись звичні літні жахи із тазиками. Катерина майже рік опановує брюссельські комунальні принади. Каже, про гідравлічні випробування тут ніколи не чули, нічого не знають і навіть теоретично не розуміють таких краш-тестів. І опалення, і вода безперебойні. А задля спокою мешканців будь-які комунальні проблеми з трубами локалізують вночі.
Не знаю, що це таке. Тобто в них буває, наприклад, коли там чистять труби в твоєму будинку, але це, як правило, робиться вночі, коли люди сплять, щоб нікого, ну, якби не переривати водопостачання, тому що для них це дуже критично.
На Либідській асфальт вже залатали, вулиця Грінченко та Голосіївський проспект якраз у процесі. Робота тепер не лише для енергетиків, а для автодорівців. Усім ним прориви вигідні, адже чиїсь трагедії або незручності для цих працівників зайві людина години і додана вартість у мільйони гривень. Але попри заробляння енергопостачальних компаній на ремонтах і аваріях, постраждалі від наслідків проривів жодних компенсацій не отримали, тому збираються довго судитися.
Киевэнерго сказали, человек, который представлял, девяносто процентов случаев они через суд только все решают.
Артур купив свій позашляховик лише два місяці тому. Тепер авто немов після урагану. Розбиті вікна, численні подряпини. Поїздка Либідською мало не стала фатальною для чоловіка. Тепер на ремонт авто треба мінімум сто п'ятдесят тисяч гривень.
Был кипяток лился с камнями, с асфальтом, один большой металлический круг, в диаметре вот, наверное, больше, чем вот я показываю. Град с камней, с асфальта, с водой, кипятком, вот так лился полностью, залило, ничего не было видно, ничего уже не сделаешь, сидишь, просто ждешь.
Враховуючи, що нових мереж на столицю лише десять відсотків, кількість таких потерпілих щороку зростатиме у геометричній прогресії. Попри логіку і задекларовану благородну мету, латані, перелатані труби ще більше добивають випробуваннями. Цілком ймовірно, якщо й далі вони будуть єдиною умовою для старту опалювального сезону, не варто дивуватися, коли однієї морозної зими тепло з гарячою водою просто зникнуть.